Срібне скло прикарпатська письменниця Уляна Мандзюк презентувала свою збірку поезії. Видану книгу компонують поетичні цикли «Поезія крізь призму філософії», «Слово про найцінніше», «Автограф гарячого серця», «У слові народилась пісня». Це певні філософсько-аналітичні роздуми про життєві цінності, почуття, суспільні проблеми.
Людина так ніби як дзеркало, ніби то саме срібне скло. Вона має здатність і порівнювати, і відображати інших людей, і відображати себе, свої емоції, свої переживання, почуття. Вона може як зцілити людину своїм словом, своєю любов'ю, так і нашкодити, тобто розбитися так, як дзеркало. Тобто людина – це є свого роду таке срібне скло, яка може зцілити, очистити і одночасно як і себе, так і інших людей знищити. Тому саме таку назву я обрала для своєї першої книжки.
Передмову до «Срібного скла» написав поет і пісняр Анатолій Матвійчук. Каже Уляна Мандзюк, перспективна поетеса і перша збірка – це лише початок у її творчій діяльності.
Мені завжди імпонують люди, які небайдуже ставляться до цього світу, в яких живе муза якась, яка надихає людей на творчість. Я думаю, що якщо душа говорить образами, метафорами, то у цієї душі є перспективи, вона розвивається. І талановитих творчих людей їх треба підтримувати.
Поетична збірка «Срібне скло» побачила світ за сприяння благодійного фонду «Мистецький храм». Цього року виповнюється 10 років, як концертний мистецький храм виводить на велику естрадну сцену талановиту молодь та дітей.
Мистецький храм – це сприяння у культурно-мистецькій галузі. Ну і, зокрема, також не тільки проекти, які зв'язані з музикою, з піснею, але і з словом і з художнім словом також.
На презентацію книги прийшло чимало друзів письменниці. Квітослава Гіга виконала пісню про маму, слова до якої написала Уляна Мандзюк.
Піснею линуть думки, хочу скоріш розказати, більше з усіх на землі, в світі цінується мати, дала ти очі мені,
Ольга Гриців, Олег Рудак, Андрій Левків. Новини телеканал РАІ.
дякую, рідна, тобі, більшого щастя не треба.